Це моя земля, земля моїх батьків, прадідів. Тут я народився, тут я живу, тут мої діти. І це є природне, що кожна людина любить свою землю.
Я люблю Україну за те, що в неї є дуже гарні мальовничі краї і за дуже гарну писанкову Коломийщину.
Тому що я тут живу.
За культуру і традиції.
За національний одяг.
За українські традиції та звичаї.
Те, що у нас дуже надійні, ввічливі люди, які тебе завжди підтримають в будь-яку хвилину.
За смачну кухню та природу.
Бо це рідна моя земля, я на ній народилася, я на ній живу.
За її історію.
За що Україну? Та напевно за те, що кожен любить свою маму. Україна – це наша держава. Україна – це та земля, де ми родились і виросли. І нема найкращої країни, як Україна. Я дуже люблю подорожувати, але щоб назавжди залишити свою землю – ніколи. Особливо тепер. Особливо тепер ти відчуваєш, як ти любиш свою державу. Так що я думаю, що мій погляд всі підтримують.
Перш за все, я її люблю за те, що вона моя рідна. Мені подобається, ну, оскільки я вивчаю мову вже дуже довго, так поглиблено, тому що мені це цікаво. Мені подобається дуже багата лексика, мені подобаються наші фразеологізми, наша така мова дуже колоритна. Мені подобається гра слів, ну, яку можна використовувати для того, щоб робити своє мовлення більш творчим. За це я люблю нашу мову.
За народні пісні і веселі фразеологізми.
За її багатство та милозвучність.
За те, що вона моя, за те, що я нею говорю з народження, навчилася нею говорити, за те, що я іншої не знаю такою мірою, як знаю українську, за те, що вона є ознакою нашої українськості. Наприклад, коли ми чуємо, говорять по-англійськи, ми розуміємо, що це англійці. Коли чуємо по-французьки чи по-німецьки, ми визначаємо, якої національності ці люди. І так само у нас, коли я чую українську, я розумію, що це українці. А тепер у Європі, коли чую російську, я не розумію, чи це українці, чи росіяни. І це дуже наштовхує на ту думку, що нам треба всім говорити українською.
Те, що вона особлива за всі мови. За її милозвучність.
За що люблю мову? Найперше за те, що вона єдина та неповторна. Це мова, яку передала мені у спадок бабуся. Це мова, яку я вперше почула із найкращих материних уст. Це мова, якою навчила мене молитися, мову, якою навчила мене вірно любити. Це мова Шевченка, музика Лисенка, це мова загиблих героїв України. Вона й досі пурпурова, адже за нашу солов'їну щомиті на сході борються наші мужні герої. Слава Україні! Героям слава!